Осінь – це пора, коли земля ще тепла, але вже відпочиває від літньої спеки. Для селянина це найкращий час, щоб закласти основу майбутнього саду. Коли вологість у ґрунті підвищується, а сокорух у рослинах сповільнюється, дерево легше переносить пересадку, його коріння краще приживається, і вже навесні саджанець зустрічає тепло готовим до росту. Осіння посадка завжди мала серед людей повагу, бо вважалася спокійною і розумною справою, не поспіхом, не в спеку, а тоді, коли природа сама допомагає людині. У цей час земля м'яка, легко копається, і вода тримається довше. Саме те, що треба для нового життя під корінням дерева. Селяни здавна знали, що осінь – пора не лише збору врожаю, а й підготовки до нового року. Висаджуючи саджанець восени, людина ніби продовжує цикл природи, збирає плоди з дорослих дерев і одразу садить нові. Є в цьому своя мудрість і практичний розрахунок, адже поки зима спокійно лежить на полі, дерево під землею не спить зовсім. Воно звикає до нової землі, розправляє корінці, готується до весняного росту. Тому й кажуть старі господарі: осіннє дерево весною не журиться. Якщо правильно посадити, то вже через рік видно, як воно рушає в ріст швидше, ніж те, що посаджене навесні. Ще одна перевага осінньої посадки – вибір саджанців. У розсадниках восени найбільший вибір – щойно викопані дерева з живими, непересушеними коренями. Весною ж доводиться брати те, що залишилося, та ще й садити у поспіху між дощами і городніми роботами. Осінь дає спокій і час зробити все як слід – розміряти, викопати яму, підготувати землю, розправити коріння. Крім того, восени легше побачити, як виглядає місце для посадки, куди падає тінь, як віє вітер, де затримується волога. Це важливо, бо кожне дерево має свій норов. Яблуня любить світло, груша не терпить застою води, а слива боїться протягів. І саме восени господар бачить усе це не на словах, а на ділі. Осіння посадка не терпить поспіху, але й затягувати не можна. Коли листя вже опало, а земля ще не промерзла, ось найкращий момент. У більшості місць це десь середина жовтня, іноді до початку листопада, якщо осінь тепла. У цей період дерево вже віддало всю силу листю, але ще не перейшло у справжній спокій. Воно ніби стоїть на межі, над землею тиша, а під землею життя продовжується. Посаджене в такий час, дерево встигає трохи вкоренитися, зміцнити дрібні корінці і готове зимувати без стресу.
Щоб осіння посадка принесла користь, треба зважати на кілька речей. По-перше, не можна садити надто пізно, коли земля вже холодна, тоді корінь не встигає прилипнути до ґрунту і може вимерзнути. По-друге, не варто садити надто рано, коли ще тепло, бо тоді дерево може піти в ріст, а мороз обпече молоді пагони. Влучний час – це коли вдень ще плюс 10-15, а ночами вже холодно, проте без приморозків. Досвідчені садівники навіть казали: якщо сорочка сохне за день, саджай, не помилишся. Тобто, коли сонце ще гріє, але не палить. Крім погодних умов, важливо підготувати місце завчасно. Не раз можна почути від старих людей: яму копай заздалегідь, земля мусить дихнути, і це правда. Коли яму викопати за кілька тижнів до посадки, ґрунт осідає, наповнюється повітрям, волога рівномірно розподіляється. Така земля потім краще приймає саджанець, бо не дає порожнеч і не тягне корінь униз. До того ж восени, коли робіт менше, легше розміркувати, куди садити, щоб дерева не затіняли одне одного, щоб вода не стікала з горба або не стояла в низині. Для сільської родини осіння посадка – це не просто робота, а частина господарського ритму. Зібравши урожай, прибравши город, господар дивиться вперед. Чим порадує наступна весна, який буде сад через 5 років? Це не справа одного дня, а продовження роду, бо часто дерева садять для дітей і онуків. Тож посадити дерево восени – це як зробити добру справу наперед, закласти корінь на роки. Коли взимку випаде перший сніг, добре знати, що під ним у тиші вже живе твій майбутній сад. Є й духовна сторона цього діла. Осіння посадка – це момент спокою і вдячності землі. Людина не просто працює, а відчуває зв'язок із природою. Адже дерево – це не просто рослина, це символ життя. У селі кажуть: посади дерево, і Господь віддячить тобі врожаєм. І дійсно, кожен, хто посадив сад восени, знає це особливе відчуття, коли тримаєш молоде деревце, коли втираєш землю довкола стовбура, коли поливаєш і думаєш, що з цього корінця почнеться нова історія твого подвір'я. Осінь для цього найкраща пора. Підготовка до посадки плодових дерев восени – справа не з легких, але від того, як її зробиш, залежить усе подальше життя дерева. Найперше треба правильно вибрати місце. Не можна садити абияк, аби було.
Кожне дерево має свої вимоги. Яблуня любить рівне, сонячне місце без застою води. Груша краще росте на легких, родючих ґрунтах, але боїться сирості. Слива й вишня потребують легкого, добре дренованого суглинку. Якщо ж місце надто вологе, треба зробити невеликий горбок, щоб вода не стояла під коренем. Старі господарі казали: дерево не любить мокрих ніг. І це не жарт, бо волога в низині часто призводить до гниття коріння та вимерзання взимку. Після вибору місця слід подумати про яму. Тут поспіх не помічник. Яма – то це не просто дірка в землі, а майбутній дім для дерева. Її треба копати з розумом і запасом. Для більшості плодових дерев яма має бути глибиною близько 60-70 см і шириною не менше 80 см, а краще навіть метр. Чому така широка? Бо коренева система молодого дерева поширюється вбік, і їй потрібен пухкий дихаючий ґрунт. Якщо яма буде вузька, коріння упреться в твердий край і почне крутитися всередині, замість того, щоб рости назовні. Це призведе до поганого росту і слабкого врожаю. Глибина також має значення. Занадто глибока яма, дерево заховається і страждатиме від нестачі кисню. Занадто мілка, корінь мерзнутиме взимку і пересихатиме влітку. Дуже важливо правильно заповнити яму. Верхній шар землі, який ви знімаєте першим, треба відкласти окремо. Саме він найбагатший на поживні речовини. Низ, навпаки, зазвичай бідний і глинястий, тому його краще не змішувати. На дно ями кладуть шар дренажу, якщо земля важка або глиниста, дрібні камінці, пісок чи навіть биту цеглу. Потім насипають суміш родючої землі з перегноєм або добре перепрілим гноєм. Але тут важливо не переборщити. Свіже добриво може спалити коріння. Краще додати трохи золи або фосфорно-калійних добрив. Це допоможе дереву зміцнитися перед зимою. Азотні добрива восени не використовують, бо вони стимулюють ріст пагонів, а це в цей час небезпечно. Підготовлена яма повинна відстоятися хоча б тиждень-два. За цей час земля осяде, повітря розподілиться, і все стане на своє місце. Якщо посадити дерево відразу після копання, ґрунт потім осяде нерівномірно, і саджанець може втягнутися глибше, ніж треба. А правильна глибина – це половина успіху. Коренева шийка, тобто місце, де коріння переходить у стовбур, повинна бути рівно на рівні землі або навіть трохи вище, на 2-3 см. Якщо її закопати, кора почне пріти, дерево задихнеться і замість росту буде хворіти.
Тому досвідчені садівники завжди кладуть у яму кілок і міряють рівень землі за ним. Тепер про саджанець. Вибираючи дерево, треба звертати увагу на кореневу систему. Вона має бути розвиненою, живою, без підсохлих кінців і гнилих плям. Добрий саджанець має кілька міцних скелетних коренів і багато дрібних волосків. Перед посадкою коріння треба перевірити і підрізати все пошкоджене чистим ножем, щоб зріз був свіжий, а не розчавлений. Потім саджанець бажано замочити у воді на кілька годин, щоб коріння напилося вологи. Дехто додає у воду трохи глини, перемішаної з коров'яком. Утворюється глиняна бовтанка, якою обмащують корінці. Це давній спосіб захистити їх від пересихання і краще приклеїти до землі. У народі казали: облий корінь глиною і не проситиме дощу. Під час посадки важливо розправити коріння. Не можна його скручувати або загинати догори. Треба акуратно розкласти по колу, щоб кожен корінець дивився в різний бік. Потім поступово засипати землею, легенько притрушуючи й утрамбовуючи руками, щоб не залишилося повітряних порожнин. Коли яма заповнена наполовину, треба вилити відро води. Це допоможе землі щільніше облягти коріння. Потім досипати решту і знову полити. Всього після посадки молоде дерево потребує не менше 2 відер води, навіть якщо земля волога. Це не просто полив, а допомога для щільного контакту коренів із землею. Щоб саджанець не хитався від вітру, його треба підв'язати до кілка. Кілок ставлять із північного боку, щоб не терся об стовбур. Підв'язують м'якою тканиною або спеціальною стрічкою. Не туго, щоб дерево могло трохи рухатися, але не падало. Це важливо, бо коли корінь ще не прижився, навіть легкий вітер може його розхитати і зірвати дрібні корінці, які тільки-но почали рости. Дехто після посадки робить навколо дерева невелику лунку, заглиблення, куди потім зручно лити воду, а поверх неї насипає шар мульчі, перегній, торф або просто суху землю. Це утримує вологу і не дає утворюватися кірці. І ще один момент, який часто забувають: не можна садити дерева занадто густо. Кожному потрібен простір. Для яблуні не менше 4-5 метрів між деревами, для груші навіть більше, для сливи й вишні 3-4 метри. Інакше через кілька років гілки переплетуться, тінь перекриє сонце, а врожай піде на спад. Осінню посадку треба планувати наперед, думаючи, як сад виглядатиме через 10 років, а не лише цієї осені. Коли все зроблено правильно, дерево переживе зиму спокійно.
У холодну пору земля навколо коріння злегка ущільниться, волога замерзне і збереже в собі кисень. Навесні, коли сніг розтане, дерево прокинеться вже на новому місці, готове до росту. Та головне – не лінуватися і робити все з розумом, бо, як кажуть у народі, як посадиш, так і вродить. І в цьому вся правда садівництва. Колись на селі саджали дерева без книжок і агрономів, але з великою любов'ю і досвідом, що передавався з покоління в покоління. Старі люди вміли читати землю, відчували час і погоду. Вони знали, коли земля дихає, а коли спить, коли можна копати, а коли краще почекати. Осінню посадку робили просто, але мудро. Наприклад, на дно ями часто клали кілька пригорщів перегною, жменю золи, а ще старий шматок шкіри чи вовни. Казали, що це для тепла і живої сили. Інколи клали й шматочок старого цвяха або заліза, щоб дерево було міцне. Це виглядало як забобон, але насправді мало сенс. Залізо з часом іржавіє і насичує землю мікроелементами, потрібними для росту. Так само старі селяни вміли обирати саджанці на око, не купували в контейнерах і не дивились на ярлики. Дивилися, щоб кора була гладка, гілки не поламані, а корінь живий і вологий. Якщо дерево вже втратило силу, навіть найкраща яма не допоможе. Тому господар завжди оглядав саджанець, мов дитину, де слабке місце, де надлом. І завжди вмів оживити дерево, обгортав коріння мокрим полотном, ставив у відро з водою на ніч, а потім садив рано вранці, коли ще прохолодно. Було правило: не саджай у суху землю. Навіть якщо осінь тепла, перед посадкою землю завжди поливали, щоб була м'яка і тепла. Старі казали: дерево не цвях, його треба вкласти, а не вбити. Тому коли садили, робили все обережно, не тиснули на корінь, не топтали землю ногами, а притискали руками. Потім, після поливу, землю ще раз обережно підсипали, щоб не лишилося пустот. Деякі навіть говорили слова благословення не як обряд, а просто від душі, бо вірили: якщо з добрим словом посадити, дерево краще приживеться. У ті часи не було спеціальних добрив чи інструкцій, але було розуміння природи. Якщо земля важка, додавали піску, якщо надто легка – трохи глини. Якщо саджали яблуню, клали на дно ями кілька шкурок картоплі або сухих листків капусти, щоб живилося. Для груші трохи вапна, щоб не кисло.
І завжди тримали міру, усе по жмені, не по мішку. Говорили: не в добриві сила, а в догляді. Бо навіть найродючіша яма не допоможе, якщо потім дерево кинути на призволяще. У багатьох селах була ще одна традиція: садили дерева сім'єю. Коли народжувалася дитина, садили яблуню, коли одружувалися – грушу, коли зводили нову хату – черешню. І кожне дерево мало свою історію. Осінь була найпоширенішим часом для таких справ. Тоді не жарко, земля спокійна, а душа схильна до роздумів. Люди вірили, що якщо дерево посадити восени, воно спатиме з господарем, і з весною прокинуться обидва – земля і людина. Сучасні способи посадки, звісно, змінилися. Тепер радять робити все точно, за глибиною, за рівнем кислотності, з вимірюванням відстаней. Є спеціальні добрива, стимулятори росту, захисні розчини для коріння. Це все корисно, але головне не втратити відчуття землі. Навіть найточніша наука не допоможе, якщо людина не розуміє, коли ґрунт готовий до роботи. А старі люди визначали це просто: береш грудку землі в руку, і якщо тримається, але не липне, значить, можна садити. Сьогодні часто радять замочувати коріння в стимуляторах росту. Колись цього не знали, але робили подібне своїми методами. Ставили саджанці у відро з водою, де розводили трохи глини, золи або навіть старого курячого посліду. Це давало ту ж дію: коріння отримувало поживу і захист. А ще, щоб дерево не мерзло, навколо саджанця насипали купу сухого листя, соломи або тирси. Навесні, коли листя перепріє, воно стає природним добривом. Дехто й нині користується старими способами перевірки місця. Наприклад, перед посадкою клали в яму кілька листків горіха. Якщо через день вони чорніли, значить, земля занадто кисла, треба додати вапна або золи. Інші сипали жменю піску у воду з ями. Якщо вода ставала мутною, знали, що ґрунт важкий, і змішували його з перегноєм. І ці методи, хоч здаються простими, працюють не гірше за лабораторні аналізи. А ще на селі завжди знали прикмети. Якщо восени довго стоїть тепла погода і листя не хоче опадати, саджанці краще садити пізніше. Якщо ж вітер холодний і листя падає швидко, значить, земля скоро закриється. Селяни відчували ці дрібниці, бо жили поруч із природою щодня. І тому дерева, посаджені їхніми руками, стояли десятиліттями. Старі люди також радили ніколи не садити дерево в понеділок чи п'ятницю, бо день важкий. Найкраще чи у середу або суботу.
Може, в цьому є частка забобону, але й частка досвіду. У ті дні частіше бувала спокійна погода. Усе це не просто традиції, це спостереження, зроблені руками і серцем. Сьогодні ми можемо поєднати старе й нове, взяти від предків розуміння землі, а від науки – точність і знання. Наприклад, замість глини можна використати спеціальний гель для збереження вологи, але принцип той самий – захистити коріння. Замість цегли на дні можна покласти шар керамзиту, але ідея не змінилася – не дати воді застоюватися. Так традиція живе й далі, просто в іншому вигляді. І все ж головне – це ставлення. Як і 100 років тому, дерево треба садити з любов'ю, не для галочки. Бо хто садить абияк, у того й сад такий самий. Хилиться, сохне, не родить. А хто посадить з думкою, той отримає вдячність у вигляді квітів навесні й плодів восени. Недарма в народі кажуть: дерево відчуває руку господаря. І це, мабуть, найточніше визначення сільської мудрості. Осіння посадка плодових дерев – це справа, яка вимагає терпіння, точності і уважності. Вона здається простою, але саме в дрібницях криється весь успіх. Найперше, що треба запам'ятати – не поспішати. Земля все пам'ятає, і якщо зробити все з розумом, вона віддячить сторицею. Посадити дерево – це не один день роботи, це початок довгого процесу, що триватиме роками. Тому важливо з самого початку не робити помилок, бо виправити їх потім майже неможливо. Найпоширеніші помилки – занадто глибока посадка, неправильно розправлене коріння, погано ущільнена земля або відсутність поливу після посадки. Здається, дрібниця, а насправді через неї дерево може не прижитися. Щоб уникнути цього, варто мати правило – усе робити послідовно і акуратно. Перед тим, як садити, перевірити яму, да чи не залишилося на дні каміння, твердих грудок або застою води. Потім упевнитися, що родючий шар іде зверху, а не знизу. Якщо ґрунт сухий – полити, якщо надто мокрий – почекати день-два. Коли ставиш саджанець у яму, не можна тягнути його за стовбур. Треба тримати під корінь, щоб не пошкодити. І головне – слідкувати, щоб коренева шийка не була закопана. Багато хто думає, що чим глибше посадиш, тим краще, але це хибно. Коріння повинно мати повітря, інакше дерево задихається.
Після посадки не можна просто залишити дерево. Треба одразу закріпити його кілком, щоб вітер не розхитував. Молоде дерево в першу зиму особливо вразливе. Якщо місце відкрите, краще зробити захист від вітру, невеликий щит або посадити поруч кілька гілок очерету, щоб зменшити протяг. Коли земля підмерзне, корінь уже не втримає саджанець, і навіть невеликий вітер може похитнути його. Тому підв'язка має бути надійна, але м'яка. Добре також обгорнути нижню частину стовбура мішковиною або папером, щоб захистити від гризунів і сонячних опіків. Не менш важливо – догляд після посадки. Часто люди думають, посадив восени і можна забути до весни. А це велика помилка. Коли земля ще не промерзла, потрібно перевірити, чи не з'явилися щілини навколо саджанця після дощу або поливу. Якщо є, підсипати землю і злегка утрамбувати. У листопаді перед морозами корисно насипати навколо дерева невеликий горбок із землі, а зверху покласти шар мульчі, перегній, торф, сухе листя чи солому. Це збереже тепло й вологу, а також захистить коріння від вимерзання. У селі так завжди робили. Підсипай землю до стовбура, щоб дерево спало в теплі. Ще одна порада – не перегодовувати добривами. Часто господарі хочуть зробити якнайкраще і сиплють забагато перегною або мінеральних сумішей, але це може тільки зашкодити. Надлишок поживних речовин змушує дерево рости, коли йому треба спати, і тоді воно не встигає підготуватися до морозу. Найкраща їжа для дерева восени – це спокій і волога. Тому після посадки головне – полив і захист, а не підживлення. Навесні, коли почнеться ріст, уже можна подумати про підживлення. Загалом осіння посадка – це перевірка господарського розуму. Той, хто робить усе наосліп, покладаючись на випадок, не отримає доброго саду. А той, хто підходить до справи уважно, дивиться на погоду, землю, час, той завжди матиме врожай. У селі часто казали: дерево не обдуриш, воно бачить твої руки. І справді дерево відчуває, коли його садять дбайливо. Коли ти рівняєш землю долонями, коли поливаєш і думаєш, як воно стоятиме тут через роки, воно це запам'ятовує. Осіння посадка – це ще й нагода подумати наперед. Треба уявити, як сад виглядатиме через 5-10 років, де буде тінь, де ростимуть квіти, де зручно пройти з косою. Тому не варто садити занадто близько до паркану або стежки, Дерево має рости вільно, не заважаючи ні людині, ні сусідові. Кожен досвідчений селянин знає: дерево, що росте у просторі і світлі, живе довше і родить щедріше. Підсумовуючи, можна сказати просто: головне не кількість дерев, а якість посадки. Краще посадити три саджанці як слід, ніж 10 абияк. Земля любить старанних і терплячих, і якщо все зроблено з розумом, навесні дерево віддячить, піде в ріст, пустить молоді пагони, зацвіте й почне свій довгий шлях. Тому кожному, хто садить восени, варто пам'ятати стару селянську науку: посади дерево і не забудь за ним доглянути, бо дерево – це не просто рослина, це живий свідок людської праці, пам'ять про руки, що його тримали. Через кілька років, коли воно вродить, ти згадаєш цей день посадки і подумаєш: от бачиш, не дарма зробив. І це, мабуть, найкраща нагорода для господаря. Осінь мине, зима накриє сад білим покривалом, а під тим снігом у тиші спатимуть твої дерева, набираючись сили. А весною, коли сонце пригріє землю, вони знову оживуть, і почнеться нове коло життя. Так воно і має бути, з року в рік, з покоління в покоління.